가끔은 그런 사람들이 있어.
Деякі люди мають дар.
너도
Ти можеш бути однією з них.
낯선 사람.
Незнайомців.
Тобто незнайомців.
Я теж їх бачу.
나도 보거든.
Я тут вже давно.
난 이곳에 아주 오래 있었어. 여기서 혼자 가게를 보면서 만나는 사람이 손님들뿐이야.
Я сам доглядаю магазин. Бачу лише покупців, тому я
그러다 보니 찾아오는 손님들을 유심히 관찰해보는 버릇이 생겼어.
навчився спостерігати за ними.
밤 되면
Уночі сюди приходять різні люди.
다양한 사람들이 찾아와. 대부분 평범한 사람.
Більшість з них звичайні люди.
А є незвичайні люди.
Є трохи дивні.
어딘가 이상한 사람들이 있어.
Вони можуть ховатися серед нас.
사람들 속에
Я не завжди можу сказати, тому дивлюся уважно.
Що це за місце? Тут так яскраво.
자세히,
Зблизька. Треба дивитися дуже уважно.
아주 자세히 봐야만 알 수 있어. 헷갈릴 거야.
Відрізнити їх важко.
그러니 낯선 사람들 조심해.
Тож треба бути уважним.